Любі мої підписники, сьогодні у нас в гостях пан Зеленський. Хочу задати нашому Саші пару питань щодо навчання. В якому зараз ти класі?
В 10-му.
І 11 клас останній? Чи 12 класів?
Ну, ну да, закінчую 11 і вже буду думати, кудись поступати.
Куди ти хочеш поступати?
Ну, думаю, за кордон кудись, ще не визначився точно.
Ти знаєш, що найголовніше — це мати атестат хороший, щоб був середній бал високий.
Ну да, нормальні оцінки. Здати ЗНО нормально, получити нормальні оцінки в атестаті.
Які предмети зараз даються на ЗНО?
Наскільки я знаю, в наступних роках будуть 4 обов'язкових і п'ятий на вибір, якщо ніяких других реформ не буде.
За кордон, яка тобі країна подобається? Де б ти хотів навчатися?
Та я не знаю, багато подобається ще. Ну, я думаю, Польща, мабуть, Словаччина, щось таке.
Ну, ти ж розумієш, що потрібно вже вивчати мову.
Ну да. Ну, я трохи в інтернеті дивлюся, підглядаю, так скажемо. То.
За моїм каналом, звісно ж, підглядаєш.
Ну да, за вашим каналом. Так.
Ну, у мене найголовніше це, щоб був середній, я маю в виду для грецьких університетів, щоб середній бал був високий в атестаті і знати на середній рівень мову грецьку. А країна це яка?
Ну, Польща, Словаччина або кудись туди. Щось схоже на Україну, тільки в зоні Європейського Союзу, так скажемо.
Прекрасно, прекрасно. Ну, а оцінки як в тебе?
Та стараюсь щось. Поки в цей рік у мене адаптація, там далі побачимо. Я думаю, улучшать.
Ти звідки вернувся? З Антарктиди, що тобі треба адаптуватися трошки?
Ну, ні, ну просто в другу школу перейшов, то трохи важче.
От, я зрозуміла, а яку ж спеціальність ти хочеш? Лікарем, напевно, хочеш бути?
Ні, лікарем це не моє. Я думаю, якась технічна спеціальність. Ще поки не визначився, ну щось в цьому направленні, так сказати.
Тобто електриком, чи яка це технічна спеціальність, я не знаю.
Ну, я думаю, що з машинобудування зв'язано, щось з машин.
Машинобудування? То це Німеччина, напевно, треба.
Ні, Словаччина, в Словаччині більш розвинена галузь машинобудування, ну, чим в Польщі, там, в сусідніх країнах. А Німеччині дороге трохи навчання, то пріоритети в Словаччині на машинобудування.
Дуже цікаво. Скажи мені, пожалуйста, а сам не боїшся їхати за кордон?
Ні, поки не боюсь.
Поки не боюся.
А там побачимо.
<laughs> Поки цього року не боюся.
Ну,
<laughs> А наступний, да, побачу.
ну да.
Що ти хочеш побажати моєму каналові, Саша?
Розквіту, процвітання підписників, не знаю. Переглядів, там, що ще можна побажати.
Користі, щоб цей контент був корисним для вас.
Ну да.
Да? Щоб середній бал у всіх учнів був високий, І легко вчилися всі мови, не тільки грецька, і словацька.
Да, і словацька, і українська, всі.
Ну, українська вже в нас рідна.
Ну, українська, да. Ну, не всіх, але трохи.
Якщо не всіх. Я тобі щиро вдячна, Саша, за інтерв'ю.